Всім привіт, любі друзі! З сьогоднішнього дня почнеться нова лінія відео про роботу в Англії у 2023 році. Відео вже будуть українською мовою, так як ми не збираємось на нашому каналі пропагувати мову агресора, держави-терориста. Хоч багато людей спілкуються не тільки з Росією російською, але будемо пропагувати тепер тільки українську мову. Кому треба, той перекладе. Отже, почнемо ми з нового етапу. Стандартна подача на Tier 5 у 2023 році. Все докорінно змінилося, тому що зараз не можна, як раніше, в Києві прийти і податись на візу, забрати свій паспорт з візою і поїхати. Є певна низка факторів, які змінюють ситуацію докорінно, і про них ми і поговоримо. Отже, зараз є два варіанти, як взагалі можна податись на стандартну візу Tier 5. Це або зразу з-за кордону, так, через візові центри, які знаходяться в інших країнах, так, наприклад, тут в Польщі є візовий центр, в Грузії є візовий центр. Просто заповнюєте анкету на сайті, оплачуєте візу, платите додаткові 50 євро, ті, що не потрібно платити, якщо б ви це робили через Україну, і вклеюєте візу, віддаєте свій паспорт, чекаєте до місяця, забираєте свій паспорт. Так, мінуси тут те, що вже треба бути за кордоном, те, що якщо це робити спеціально, так, наприклад, приїжджати, це треба витрачати там на житло, ну і на супутні витрати, да, на перебування за кордоном. От, плюси, ну, плюсів немає, тільки є ваші передумови. Якщо ви вже за кордоном, то їхати в Україну для подачі немає просто сенсу. Другий варіант, якщо ви вже в Україні, у вас є можливість виїхати з України, тоді можна податись через візовий центр в Києві. Це просто заповнюєте анкету, цю анкету оплачуєте, вибираєте собі безкоштовну дату, обов'язково самообслуговування на сервісі TEL Scotland. І після цього приходите на зазначену дату, приносите свій закордонний паспорт, вас фотографують і на цьому все. Очікуєте результатів. Вам приходить запрошення на вклейку в Варшаві, ви приїжджаєте в Варшаву, віддаєте свій паспорт і вклеїтесь. Це другий варіант. Але все просто на словах, можуть виникати нюанси. Навіть у мене вже виникали запитання. Запитання були пов'язані саме з відповіддю з візового центру. Прийшов такий лист, ми його з вами розглянемо. Розглянемо поетапно етапи. З ними можна ознайомлюватись на тому ж сервісі TV Scotland, є їх розшифровка, ми з вами це подивимося. І подивимось, де знаходиться новий візовий центр, тому що змінилось його місце розташування, він вже не на Лук'янівці. Точно причини я не знаю, але думаю, що пов'язано з тим, що були прильоти по Лук'янівці. От, ну, поїхали. Отже, на сайті TOC Contact, це сайт самого візового центру. Тут у нас є меню, в якому можна вибрати адресу, перевірити, де знаходиться, ну, не тільки адреса, а ще й карта. Вона не зовсім зручна, але можна, скопіювавши цю адресу, перейти до Google Map і переглянути, де він знаходиться. Візовий центр знаходиться на правому березі, недалеко від метро Берестейська. Можна взяти чоловічка попередньо тут подивитися, спланувати собі, яким чином ви будете сюди добиратися, бо це метро, тут також ще є от колія трамвайна, можна на трамвайчику від метро доїхати. Щось мені здається, що пішки буде швидше. Карта ще 15-го року, тому ця будівля торгового центру цього вона ще не добудована. Зараз ви вже зможете спостерігати, яка вона гарна і красива в добудованому вигляді. Тут є прикольна кафешка, де можна перекусити, і заходити треба буде от сюди в арку. Є от уже хтось намалював схематично, як дістатись до візового центру, але ви не загубитесь, тому що тут стоять допоміжні такі, як плакатики зі стрілочками, де написано, як пройти до візового центру. А після того, як ви подались на візу, у вас, ну, все це супроводжується листами на електронну адресу. От мені через 3 дні прийшов отакий от лист. Я його переклав. Дорогі клієнти, після рішення UKV щодо вашої заявки на отримання візи, будь ласка, повторно подайте свій оригінал проїзного документа. Ну і там далі вказані умови, які необхідні, там, щоб була пуста сторінка і вже польська адреса. І тут мені було не зовсім зрозуміло, чи то вже просять мене на вклейку, чи то щось неправильно зробили, тому що англійською мовою тут є таке слово, зараз. Resubmit. Resubmit – це переподайте, і от воно викликало сумніви. Але на самому сайті ви можете переглянути статус вашої заявки.
TOC Contact
Так, коли ви заходите на цей сайт, можна потрапити з GovUK безпосередньо після оплати, перехід є на нього. І отут у мене була от четверта галочка. Але, ну, чесно кажучи, да, біометрична реєстрація виконана, програма передана, заявка отримана, програма передано і якісь незрозумілі символи. І є от така от розшифровочка, можна її заскрінити навіть з цього відео, що означають ці статуси. І от якраз четвертий статус означав, що рішення по вашій візі прийнято, який саме вердикт було винесено візовим офіцером, ви дізнаєтесь лише в момент отримання конверта з паспортом в візовому центрі. На жаль, до відкриття конверта не можна дізнатись про прийняття рішення. Але це означає, що так, необхідно їхати уже і вклеюватись. Тому статус можна переглядати на цьому сайті. З моменту подачі, точніше, з моменту відповіді від візового центру до моменту вклейки, максимальний термін, який може пройти, це 28 днів. Так, тому повинні підгадати.
Ну і в результаті, після отримання вами запрошення на вклейку візи, безпосередньо можна купувати квитки до Варшави.
до Польщі, в залежності від того, як ви будете добиратись, це ми також опишемо в наступних відео. Можуть бути ще, до речі, такі нюанси, коли, наприклад, якщо це група, хтось один бере паспорти, їде в Варшаву, вклеює візи з дорученнями, там це також в візовому центрі скажуть, як це зробити, привозять назад, і тоді вже дату, коли буде віза у вас відкрита, коли можна буде в'їжджати в Англію, ви заїжджаєте безпосередньо в Англію. Про наступні етапи, про те, як доїхати до Польщі, про те, як це зробити дешевше, про те, як розміститись, як перечекати, з чим ми зіштовхнулися уже тут в Варшаві, ми розкажемо в наступних відео. Всім дякую за перегляд. Буду дуже вдячний за лайк та підписку. Коментар то взагалі щось надзвичайне. Якщо вже вам вистачить сил, буду дуже вдячний. Ну і це в цілому покаже мені, наскільки зараз необхідно взагалі знімати ці відео, витрачати мій час, чи може мені поробити щось інше. Дякую.